Інна Борзило, учасниця руху «Чесно», з нами у студії просто зараз. І вони зараз проводять такий свій попередній аналіз тих списків, які подаються політичними силами до ЦВК. Хтось планує подавати ці списки, хтось вже подав. Дуже багато цікавих висновків ви зробили, і цифри, м'яко кажучи, уже на цьому етапі починають неприємно дивувати. Розкажеш?
Але все одно добрий вечір. Дійсно, як рух «Чесно», ми вже не першу кампанію, і президентську, і парламентську, аналізуємо тих людей, які дориваються до влади, від яких дійсно буде залежати доля країни, і вирішення і війни в тому числі, і економіки України. Ті, хто буде приймати доленосні рішення для всіх нас. Хто це має бути? Ми намагаємося це дослідити ще на етапі того, як коли висуваються кандидати, щоб вплинути на якість цих потенційних народних депутатів. Дуже все просто. Можна оцінювати там, знаєте, за патріотичністю, за тим, стояв чи не стояв на Майдані кандидатів, допомагав чи не допомагав АТО, або розвішувати ярлики людина Льовочкіна, людина будь-кого іншого, Коломойського і так далі, і тому подібне. Але ми робимо не це, ми говоримо мовою цифр, як ти вже сказав, і фіксуємо банально, скільки є фігурантів антикорупційних розслідувань серед тих кандидатів, які зараз прориваються до влади, і скільки, наприклад, є людей, чинних депутатів, які голосували свого часу 16 січня за закон диктатури і знову рвуться в парламент.
Тобто ви визначили такі свої напрямки, от якщо ти це зробив, значить це точно вже погано і гарантовано тебе можна включити до списку людей небажаних у Верховній Раді.
Ми переконані, що всі виборці мають звертати увагу на те, які розслідування з достовірних джерел професійних журналістів були щодо корупційних дій і зловживань цих людей. А також ми абсолютно переконані, що ті люди, які голосували за диктатуру, вони мають пройти карантин, вони мають нести політичну відповідальність за свій вчинок і просто не потрапити до наступного парламенту. Це вже не говорячи про те, яке їм рішення, якщо буде це розглядатися, присвоять правоохоронні органи, органи правосуддя і так далі.
Ну, справа в тому, що люстрація, вона не може відбуватися за українським новим законодавством на виборчі посади. Люстрація відбувається на ті посади, на які призначають людей. А от самі вибори вже є такою собі люстрацією.
Тому це ж абсолютно вірно, це шанс для виборців люструвати за певною ознакою. Ознака, яку пропонуємо ми, це перше, не повинні балотуватися навіть ті люди, які голосували за закон диктатури. Друге наше завдання – це пояснити людям в усіх регіонах України, в чому був ризик цих законів і чому не мають потрапити ці люди до парламенту. Друге, оскільки там однією з причин того, що ми мали за режиму Януковича, була тотальна корупція, як рак, як ракова пухлина на всіх рівнях, ми маємо зважати, якщо певна людина себе вже замарала в таких справах, І бути до неї дуже пильними, аж до того, щоб партії передивилися ці списки і зняли найбільш одіозних та скандальних кандидатів.
В чому цікаве ваше дослідження на цьому етапі, хоча розслідуванням це теж, мабуть, можна назвати, в тому, що наразі ви звертаєтесь ще не лише до самих виборців, а ще ви можете звертатися до політичних партій, тому що документи ще остаточно не подані, не всі подалися, не всі вирішили, кого з мажоритарників вони будуть підтримувати.
Абсолютно.
Є якийсь фідбек, є якийсь діалог з їхнього боку з вами?
Є якийсь діалог, абсолютно вірно. Те, що ми збирали, ми надаємо одразу для внутрішньопартійного розгляду. Так, ми позбулися, скажімо, одного потенційно небезпечного кандидата, якого анонсували, але він не увійшов в остаточні списки в «Самопомічі», наприклад, це молода політична сила. Так само ми аналізували одну з порушниць критерію причетності, непричетності до корупційних дій у списки «Батьківщини». Сьогодні ми нарешті на ЦВК побачили фінальні списки, і ми не бачимо там цієї людини. Чи наш це успіх, чи збіг обставин, будь-що, нам краще просто те, щоб туди менше пішло порушників до потенційних списків.
Ну, кожна політична сила, вона має усвідомлювати, що якщо ви вже зараз говорите, що ось ці люди, ось ці люди, ось ці люди потенційно, ну, нам не подобаються, і ми будемо, ну, і ця політична сила місяць кампанії буде з вашого боку терпіти ці от нападки, типу, приберіть цю людину, а у вас там недоброчесний кандидат. Але все ж, двох прибрали. Лишається, за попередніми даними, 55 людей, які голосували за диктаторські закони, і 78 людей, фігурантів антикорупційних розслідувань.
Угу.
Тобто вони всі намагаються потрапити до парламенту все одно, незважаючи на...
Всі намагаються. Кілька тез. Перше, це не те, що подобаються нам ці кандидати чи не подобаються. Вони замішані були в корупції, зловживаючи своїм становищем як держслужбовці чи як бізнесмени, виграючи закупівлі і тендери на гроші, власне, платників податків. Це ми подаємо на розсуд виборців, з яким злом вони готові миритися. Хто з цих людей є для них прийнятним для того, щоб потрапити до парламенту, але щоб потім не жалілися, що не знали, кого обирали. Перша теза. Друга. Ці дані насправді настільки динамічні, оці порушників, яких ми вислідковуємо, що навіть сьогодні, ці дані ми презентували вчора, навіть сьогодні ці цифри вже не такі. Вже більше 50, там, близько 60 людей йдуть, які голосували за диктатуру. Вже далеко під сотню цих фігурантів антикорупційних розслідувань, і це тільки те, що ми зараз ще знаходимо і ще добиваємо в цю дані. Ми ближче до виборів, це абсолютно.
Ну, по-перше, нові люди заносять документи. По-друге, ви на старих нариваєте якусь інформацію.
А, власне, завтра останній день, коли самовисуванці, а це така ніша за чинним законодавством, куди підуть залишки партії регіонів, сепаратисти і решта сумнівних кандидатів, вони можуть ще до завтра заносити документи.
А традиційно під час кампанії якраз найбільш сумнівні кандидати приносять в останній день, щоб мати оцей от період.
Це перший момент. Наприклад, всі слідкують за Єфремовим. От мені дуже цікаво, що буде робити пан Олександр Єфремов, який зараз користується захистом того, що він має мандат народного депутата. А що буде, коли набуде чинності там восьма рада? Поки що його ми не бачимо його ні серед висуванців, ні від опозиційного блоку, ні від «Сильної України», ніде.
Завтра буде дуже цікавий день.
Давайте будемо чекати його завтра під ЦВК, власне. Тому що саме висуванці мають заносити самі документи. Можна так фільтрувати, але тут головне інше – не лише систематизувати ці дані, а встигнути їх донести до виборців, щоб ними скористалися. І в тій глибинці, де немає інтернету, і там, де можна доїхати тільки місцевими автомайданами, знаєш, щоб дійсно це врахували і не допустили, щоб кандидати, які роками засівали в округи свої в тихій центральній Україні, яка не бачила майданів, не бачила АТО і так далі, і тому подібне, щоб навіть їм там дійшло, що ті, яких вони називають своїми, вони просто небезпека для всіх.
Ну, пан Довгий сьогодні відчув, наскільки тихою є центральна Україна. Ми відео багато разів показували. Якщо Володі не лінь, він може його знайти і там показати його, коли буде готовий.
Я подивилась залюбки, тому що той же самий пан Довгий зараз дуже плотно працює на своєму окрузі, починаючи від того, що ставляться пам'ятники Небесним Сотням, вдягається вишиванка, і тобто йдуть всі такі політтехнологічні штуки, які мають спрацювати на те, щоб люди забули, як він себе проявив вже там, обіймаючи певну посаду при владі.
Ну, просто так. А ті всі старі технології, старі схеми, вони працюють і далі? Тобто, ну як взагалі ця кампанія ж офіційно як така ще не почалася?
На жаль, насправді,
Тобто, ще, ну, мається на увазі, ну, ні, я маю на увазі масивно, не, масована постійна кампанія не почалася, зараз останній місяць якраз почнеться такий от вибух.
як це? Кампанія вже триває після указу президента. Абсолютно. Це одна з особливостей. Вся кампанія триває 2 місяці, 60 днів. Натомість ми бачимо особливість цих виборів, дуже стихійна кампанія. Всі зволікають, всі відтягують і роботу в округах, і офіційну там кампанію партії аж до останнього тижня. Це ми бачимо і за Центральною виборчою комісією, яка суттєво відстає від свого графіку. І ми до останнього не знаємо, хто ж будуть ті висуванці від партій, тому що навіть фінального списку блоку Петра Порошенка зараз немає ще на сайті ЦВК, хоча за законом мало з'явитися ще 5 днів тому, 20-го максимум. Отже, це стихійна кампанія, тому буде спрацьовувати підкуп виборців, це фіксують і ОПОРА, і Комітет виборців України, і Чесно, те, що ми бачимо, коли подорожуємо Україною в регіональному турі, це масове засівання, знову-таки буде стара технологія. Ще одна з технологій – це коли сильні політичні сили, в тому числі майданні, так би мовити, вони не беруть, скажімо, таких не дуже доброчесних кандидатів до себе в список, не підтримують їх офіційно, але йде гра в піддавки. Вони виставляють на округи, де такі одіозні люди балотуються, завідомо слабких кандидатів, щоб, ну от, власне, ми будемо готові сказати це на початку жовтня, коли будуть фінальні розташування кандидатів в округах.
І багато ви таких випадків вже зафіксували?
І тоді, я думаю, це буде
Фактично можна буде взяти кожен округ і сказати, ну вибачте, ви тут поставили не того.
в цьому і завдання. Але не вибачте, ви поставили, а зверніть увагу, як розташовано сили в цьому окрузі.
Тому що, перш за все, тоді вже ми будемо апелювати більше до виборців. Хоча одіозних кандидатів зі списку партії можуть знімати і зараз, і пізніше. Просто ця людина зі списку йде, його номер залишається вакантним, а при розділенні мандатів до парламенту потрапляє наступний. Немає проблеми.
Так, проблеми немає, але є проблема з тим, що кампанія справді коротка, може спрацювати багато технологій, багато, скажімо, ну якщо такі є, треба досліджувати списки, багато чесних кандидатів, які там лише на старті своєї політичної кар'єри, не матимуть змоги достатнього часу, щоб донести там власну позицію до виборців. Виборці знатимуть лише тих їхніх конкурентів, які раніше грали у списку. Що будете робити ви для того, щоб ось цю інформацію, яка буде динамічно змінюватись і по кожному конкретному випадку, все ж таки донести до людей, бо часу для вас лишається дуже мало?
Перша теза. Дійсно, на багатьох округах не встигла вирости альтернатива традиційним старим там елементам системи, політикам, які там роками працювали, тому їм буде складніше, там інколи може не бути об'єктивно альтернативи цим поганцям, і це проблеми округів. Друге, щоб донести цю інформацію про всіх, ми маємо регіональну мережу активістів, прихильників, журналістів, які висвітлюють ці теми, і ми постійно їздимо регіональним туром, і от зараз мої колеги на Західній Україні, наступного тижня це Південь і так далі, тому подібне. Ми просто говоримо з людьми людською мовою про те, що вони розуміють. Тому що ще ми вимагаємо від політиків, ми фіксуємо не лише, скажімо, голосувальників за диктатуру та тих, хто був задіяний в корупції. Ми вимагаємо дуже елементарну антикорупційну річ. Покажіть нам свою автобіографію, де працював, вчився і так далі, тому подібне, з ким там, до чиєї орбіти його можна віднести, грубо говорячи. Та покажіть нам, відзвітуйте за свої гроші за попередній рік. Хто вас годує? Третій момент, звідки у вас гроші для участі у виборців? Це досить коштовна справа, не кожному по кишені.
Ну, да, це не дешево.
Якщо, наголошу, нам не вдалося змінити свого часу правила, тобто виборчу систему, за якою ми будемо обирати парламент восьмого скликання. Тому все, що ми вимагаємо, елементарно автобіографію, звіти і декларацію, це апелювання до політичної волі. Якщо навіть після Революції Гідності, після того, як Янукович втік через свою корупцію і так далі, тому подібне, партії не будуть готові продемонструвати такий мінімум інформації для виборців, це досить серйозний сигнал, що це партії насправді зовсім не нові, не старі, а взагалі не мають права на існування.
Виходить, якщо ти не повідомляєш про себе якусь інформацію, яка логічно мала б бути публічною, значить є що приховати.
Тобі є що приховувати? Безумовно. Ми будемо доносити до виборців і цю інформацію, хто розкрився, наскільки розкрився, хто приховав свою інформацію, скільки там, де доброчесних кандидатів, небезпечних для України і так далі, тому подібне. Це ми будемо доносити. Але тут дуже важлива ремарка одна. Якщо ми говоримо, якщо ми, скажімо, не говоримо, що хтось поганий, це не значить, що він хороший. Ми просто не знайшли інформацію. Дуже бракує аргументованих часто розслідувань на абсолютно одіозних, скандальних людей, про яких всі знають, але нічого не написано.
Так, це вже такий камінь в город журналістів-розслідувачів. Зараз у них багато роботи, але все ж мають працювати ще більше в такому випадку. Є специфічний регіон в Україні. На цих виборах ми розуміємо, що на сході України трошки не в тому форматі звичному відбуватимуться в будь-якому випадку вибори. Традиційно цей регіон голосував, там по мажоритарці проходили люди від правильної політичної сили. На цих виборах що відбуватиметься там за вашими прогнозами і за цими попередніми оцінками, за попереднім аналізом, який ви робили?
Це скоріше ще питання не до нас, це питання все, що можна вирішити в Верховній Раді України, якщо щось зміниться і, скажімо, перше, буде передбачено можливість більш легкого шляху для голосування вимушеним переселенцям зі східних регіонів, тому що зараз ми просто втрачаємо велику долю потенційно виборців, які хотіли б волевиявити. Друге питання, те, що ми бачимо вже зараз, оскільки в зоні АТО наразі неможливо голосування в мажоритарних округах, політичні сили беруть до себе в прохідні частини представників вихідців з тих регіонів, щоб, знаєте, голос було почуто. Зокрема, так відбулося з Мустафою Джемілєвим, правильно, він є в прохідній частині. І так далі, і тому подібне. Те, що передбачаємо ми, що до парламенту, звісно, ну, не буде обрано, скажімо, приблизно 30 депутатів в цілому, але ще не визначено тут точна кількість.
Але, наприклад, ну, якщо говорити там про північ Луганської області, де не відбувається бойових дій, де все, ну, відносно порівняно, ну, звичайно, якщо порівнювати там з Черкащиною чи з Вінниччиною, то все зовсім спокійно, не зовсім спокійно, але все ж там може відбуватися нормальне голосування, але там традиційно, це де була така вотчина там партії регіонів, де тільки за цю партію зазвичай традиційно голосували.
Угу. Угу.
Так само є частина регіонів Донецької області, де теж традиційно в них була своя політична сила, вони просто приходили, ставили галочку за своїх, як видається. Що буде відбуватися там і хто йде за тими от округами мажоритарними? Чи з'явилась там альтернатива?
Це все ще не передбачувано.
Навіть за попередніми даними не зрозуміло.
Зайди зараз прямо на сайт Центральної виборчої комісії, відкрий округи, які відносяться до цих регіонів, і ти побачиш, що там наразі пусто. І як ми говоримо, найбільш одіозні люди, як правило, понесуть документи завтра або в передостанні дні, і хто це буде. Чи буде, от насправді сьогодні спілкувалася з колегами-журналістами з Луганська, і вони от все ще очікують в цих більш-менш спокійних регіонах північної Луганщини, очікують Єфремова, який там от-от має вилізти як кандидат. Ми побачимо, це все ще інтрига, залишилось чекати десь тиждень. Я думаю, за тиждень будуть фінальні результати зареєстрованих кандидатів, і тому саме тоді буде час сказати, які розклади за партійними списками в мажоритарних округах ми матимемо.
Як тільки матимете таку загальну зібрану інформацію, ви знаєте, куди приходити. Вам тут недалеко в будь-якому випадку. Але все ж запитаю тебе, знаєш, таке загальне запитання наостанок. Прошу не агітувати тебе, хоча я певний, що ти цього робити не будеш, але за якими критеріями загалом, на думку Чесно, виборці на цих саме виборах мають робити свій вибір, на що вони мають перш за все звертати увагу?
Для нас це фінансова прозорість. Це дуже болюча тема, яка зараз не врегульована законом, особливо під час позачергових виборів, який навіть не зобов'язує кандидатів показувати свою декларацію. Ми хочемо, щоб ви звернули увагу на те, чи показав депутат за партійним списком чи мажоритарник в вашому окрузі свою автобіографію, свою декларацію, чи готовий він говорити, звідки в нього були гроші взагалі для участі у виборців. Якщо він, в принципі, закритий на ці теми і, знаєте, там прикривається, що його політичні спонсори можуть зазнати переслідувань, то це просто маячня. І це маркер, що це абсолютно там якісь карманні політики. Більше того, треба звертати увагу на конкретні відповіді депутата, не лише на те, як він співпрацює чесно, а на те, як він готовий, наприклад, реалізувати реформи в наступному парламенті. І цим займаються інші наші колеги. Така, наприклад, ініціатива, як реанімаційний пакет реформ, яка вже має отакий стос напрацьованих законопроєктів з тим, щоб депутати просто прочитали ці доробки і підставили свій підпис, коли потраплять до парламенту. Дуже конкретні речі. Зараз дуже будуть легко наклеювати маркери, що якась людина там того, а якась людина того. Я агітую за те, щоб дивитися на об'єктивні чинники і робити свій власний висновок.
Окей, будемо стежити за цифрами, які називатиме рух "Чесно". Ну і відповідно, ну, я особисто буду якраз орієнтуватися на них, роблячи свій вибір.
Головне – піди на вибори.
Ти дуже класно проанонсувала нашого наступного гостя, не знаю, можливо, і знаю, чи те, про реанімаційний пакет реформ згадавши, є одна штука, яку ми всі не помітили. Я особисто не помітив, певний, так само ти не помітила. Я не помітив змін у судовій системі українській.
О, зустрінемось завтра.
От саме за 10 хвилин ми просто щоб пояснити, що завтра відбувається, чого очікувати, як на то реагувати. До нас прийде експерт реанімаційного пакету реформ з Української правничої фундації Степан Берко. Він буде якраз пояснювати, що ж за з'їзд суддів завтра відбуватиметься, чого від нього очікувати і яким чином це може відобразитися на нашому з тобою житті.
Від себе скажу, що, йдучи від вас, піду малювати другий плакат на завтрашню акцію, а деталі в наступного гостя.
Да, добре, на все добре.